Анатолій Валевський. Я ж бо знаю. От усі кажуть, що я шельма, а ще обзивають рудим хитруваном. Це якось навіть прикро. Ну, самі поміркуйте. По-перше, я не повністю рудий, а місцями. Та й не рудий, а скоріше такого дещо теплого забарвлення. Адже не дарма ж прохолодними вечорами кожен у нашому домі намагається взяти мене до себе на коліна і погрітися моїм теплом. Інший би, може, чинив опір, а я що? Я поступливий і зовсім не проти. Хіба ж мені шкода для своїх, якщо, звичайно, чимось смачненьким пригостять? Адже воно, як кажуть, ти мені, я тобі, хіба не так? Я їм тепло і своє розташування, а вони мені ласощів якихось, так і живемо. А про те, що хитрувань, то це вже й зовсім якась маячня, з яких це пір розумних хитрунами стали називати. А те, що я кмітливий, то це і до бабки ворожки ходити не треба. Мені ще матуся в дитинстві казала: ти, вогник, найрозумнішим народився, ніде не пропадеш. До речі, помітили? Адже вогником назвали мене, а не Рудиком. Тож, мабуть, в теплі моєму діло, а не в окрасі. Отож. А з деяких пір завелися в нас злодюжки. З комори потай всякі смаколики тягають. І зауважте, морквину там, капустину чи картопельку стягнути гидують. Лише ковбасу, рибку чи сметанку або молочко, якщо відкритим залишили. Воно й зрозуміло, це ж найсмачніше. А наші домочадці, було, до мене з претензією сунулися, мовляв, чого це я не встеріг. Але вчасно згадали, що двері ж в комору зачинені, як же я туди потраплю? От і гадають тепер, звідки злодюжки в комору пролазять. Вже й усі закутки оглянули, підлогу перевірили і за плінтуси зазирнули. А вище пошукати і не додумалися. А там, на верхній полиці, за картонною коробкою в кутку, стара віддушина є, її знизу і не видно зовсім. Правда, дуже вузька і пилюгою заросла, але пролізти все ж таки можна. Я ж бо знаю.